І так, вітання всім грибникам. Сьогодні друге листопада дві тисячі двадцять третього року. Країна Грибландія знову вирішила перевірку турківських верхолісь. Початок грибної хвильки повинен був відбутися на повний місяць, так як я й говорив, вчора перейшли дощики. Ну, скажімо так, не густо, але й не пусто, грибна хвилька тільки розпочинається. Тільки розпочинається. Вчора перейшли дощі. Взагалі в Карпатах було дуже, дуже, дуже сухо, тому що попередні чотири дні дув теплий вітер. Зараз він також дує, але вчорашні дощики цілоденні щось таки нам та й допомогли. Прекрасно, ось вам. Прекрасний, прекрасний хлопчик. Біленький, молоденький, гарненький, тугенький. Ось, ось він. Ось, ось, ось. Ну що ж, це ще не все. Пробуємо рухатись. Обійшли ми дуже багато, дуже, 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 дуже багато на даний момент. Ну, глянемо. Ось у нас такий, ось у нас такий красень. А подивіться на цього, на цього потужного, гарного, дзвінкого, білого гриба. Е, обхід здійснювали по різних лісах. Країна Грибландія перевірила дуже багато точок. Але саме краще стали ми себе почувати на ось таких узліссях. Ну, що я вам скажу? От дивіться, був білий гриб. Бачите? Де шапинка? Нема шапинки. А це вже попрацювала моя подружка, з якою я тут вже не раз зустрічався. Це робота білок. Вони крадуть неймовірно гриби, хапають що краще, шапинку. Ну що ж, цей корінчик тут у нас таке, але дивимося, що у нас далі. Що у нас далі? Оце у нас сьогодні, другого листопада, ось такий джекпот. Прекрасний, тугенький. Ще один молоденький білий грибочок. Паралельно у нас непоганий польський, але саме більше чудо затаїлося ось тут. І бачите, білка приходила, обідала. Ну не може вона таке жирнюче вкрасти. Блін, віддай. Ай.
Ай-яй-яй. Ай, як шкода. Шкода, вона підгризла його. Вона його класно підгризла. Ось. Це ж видно, вона його пробувала. Ну, не знаю, зараз попробуємо ми цю ногу витягнути. Ось, ось. Ось вона. І ще далі там залишилась. Вона її хрумала, хрумала. Ну добре, хай буде так. Ми прикриємо цю справу. Що поробиш? Господь Бог заповідав ділитися. Ну що ж, розламалася трішки ніжка, але нехай. Оце ж могутня і прекрасна шапинка. Оце у нас таке добро сьогодні. Ой, гарний поляк. І ще один, ще один чудовий білий грибочок. Отож, можна констатувати, що після дощів спрацював повний місяць, він відходить і, і, і наслідок того являється уже початок появи пізньої осінньої грибної хвилі. Важко на те все дивитись, важко ходити, неймовірно важко тут пересуватись. Остання грибна хвиля, вона, скажу вам так, не для тих, хто хоче просто назбирати грибів. Для споживання остання грибна хвиля, вона для цінителів прекрасного. Вона для тугих, дзвінких грибів, які ростуть дуже-дуже поодиноко, які попадаються час від часу, але чим більше, тим більше ти за нею ходиш. Остання он ще одна, будь ласка, ще одна під ногою, грибна шапинка. І теж перевернута. От моя подружка тут гарно попрацювала. Дуже гарно. Дуже гарно вона попрацювала. Вкрала у мене декілька грибочків, ну але що поробиш? Ліс створений для всіх, не хіба для мене і не хіба для людей. Звірята також хочуть їсти, і вони також заготовляють собі грибочки. Ну нічого, а ми помаленьку будемо переглядати оці усякі кущі, оці усякі зарості. І я впевнений, я впевнений, що це не останні грибочки на сьогоднішній день.
Отож, країна Грибландія в пошуку по турківських лісах. На верхоліссях уже пусто, на жаль, нема зовсім грибів. Я підіймався туди, і хоча я знав, що там нічого не буде, ну, але таке питання, як рабство маршруту, ніхто не відміняв. Тому бажання проглянути, чи там щось є, в мене все одно було. І як наслідок я втратив декілька потрібних мені годин та не знайшов нічого. Ну, що поробиш, воно ж так у грибній справі і є. Треба ходити, ходити і ще раз ходити. Зате знахідка, яку ти потім знайдеш, настільки цінна, настільки прекрасна, що просто неможливо оцінити. Отож, густі древні ліси, вітер подуває, ліс готується до зими, шумить, потріскує, виражає своє незадоволення, що вітер пробує порушити його спокій. Нікого навкруги нема, люди відсутні. І тільки країна Грибландія щось та й вишукує в своїх мандрах. Отож, ось така вона осіння грибарка. Пізня осіння грибарка. Ну що можна сказати? Можна сказати, що нова грибна хвилька все-таки розпочинається. Ну, вибачте, просто так такі речі не проростають. Отож, отож, продовжуємо мандри ось такими густими лісами, ялиновими борами, буковими заростями. Ми зараз ще відвідаємо певну мішанку верхолісся і тоді зможемо щось повідомити конкретніше. Ой.
На даний момент ця місцинка принесла нам з десяток різноманітних грибочків, за що ми їй дуже-дуже щиро вдячні. Пробуємо переміщатися у тих густих, пригустих ялицях. Тут во завжди люблять ховатися пізні осінні білячки. Можна за ними ходити годину, дві, нічого не знаходити. Але в кінцевому етапі ти будеш винагороджений хорошим, прекрасним, якісним білим грибом. Отак, в таких пошуках можна спокійно насолодитися цією всією красою. Нехай ті грибочки поодинокі. Нехай ними, як то кажуть, не наїсися в повну міру. Але зато це гриби дуже, дуже важливі для цінителів такого роду полювання. Мені вони доставляють надзвичайно велике задоволення. Знахідка хоча б одного такого красеня. Ой, неохота відкривати рюкзачки. Там є трошки рижиків, там є щось інше. Спочатку нічого не було, але подальші мандри, подальші пошуки увінчались успіхом. Отож, країна Грибландія продовжує мандрівку лісами Турківського району. Тут вчора перейшов дощик, земличка трішки промокла, і у нас появилася прекрасна надія поповнити свої колекції, фотоколекції, відеоколекції Прекрасними пізніми осінніми грибами. Отож, мандруємо верхоліссями, вибираємось на самі хребти, опускаємось в яри. Заради чого? Заради того, щоб знайти одного чи двох красенів. Людей нема, бо люди приїхали, подивилися, що грибів нема, і поїхали. А ми в постійному пошуку, в постійному загляданні, в постійних роздумах, в різних філософських догадках, порівняльних характеристиках. Як би то не казалося, грибний сезон все-таки підходить до завершення. Все-таки підходить, це видно, це видно, уже будь-які гриби практично пропали. Але білий гриб, тугий синяк ще обов'язково будуть рости. Отож, загальний огляд завершено. Країна Грибландія в пошуку істинних цінителів і любителів грибарки. Країна Грибландія спонукає до пошуку. Мирних всім і щасливих мандрівок. Дякую за увагу. Ну, до нових зустрічей на каналі.